Користуйтесь кабінетом платника податків. Бухгалтера мої раз в місяць в обов'язковому порядку заходять в кожен кабінет платника податків, чи там немає ніякої заборгованості. В тому кабінеті можна побачити заборгованість не тільки ФОПа, а й вас як фізичної особи. Ну, у нас дуже багато клієнтів, у яких є додаткові податки на розкіш. Ну, якщо у вас автомобіль дорогий, є додатковий податок на розкіш. Якщо у вас квадратних метрів більше, ну, наприклад, ніж квартира на шістдесят квадратів, за додаткові квадратні метри є податки. Податкова, коли нараховує, в кабінеті видно, що у вас нарахування. Тобто всю картину про податки ви можете побачити у вас в кабінеті платника податків. Ми вже більше як двох років рекомендуємо не ходити в податкову. От фізично просто не ходити. По-перше, що вас там можуть проконсультувати, чорт знає як, як в наших державних службових цих установах консультують. Може вона відкрити карточку якогось іншого клієнта, вам сказати, ви можете отримати цифри не ті, що треба.
Всім лайк. Хто не поставив лайк, того з'їм.